Анатолій Трубін видав неймовірний матч за Бенфіку і покращив свою статистику в Португалії. За Наполі дебютував український голкіпер, а Михайло Мудрик повернувся до загальної групи Челсі. Мої вітання, друзі! Останнє відео у дві тисячі двадцять третьому році. Ось воно. Ми з вами вже після цього відео зустрінемось у двадцять четвертому році. Тому поїхали, зібрав для вас всі вершки. Стартуємо з Георгія Судакова. Наполі проявляє інтерес до хавбека Шахтаря. Про це повідомляє журналіст Спорт Італія Танкерді Палмері. За даними джерела, неаполітанський клуб уважно стежить за гравцем. Наполі хоче підсилити середню лінію після переходу Еліфа Елмаза у Лейпциг. За даними журналіста Бена Джейкобса, скаути три рази переглядали Судакова у Лізі чемпіонів. Розглядається варіант з трансфером як взимку, так і влітку. Раніше повідомлялося, що гравця хоче підписати Ювентус. Шахтар, як зазначено у статті, оцінює футболіста у тридцять п'ять мільйонів євро. І судячи з моїх джерел, цей трансфер відбудеться вже цієї зими. Про це, власне, я в минулих відео говорив. І про що це каже? Це каже про те, що у вас у шухляді вже має бути готовий попкорн, і про те, що найцікавіше попереду. Бо ми побачили не дуже велику кількість трансферних пропозицій, здебільшого всі збивають ціну. Мені здається, що буде така пропозиція, ну точніше, я знаю, що буде така пропозиція по Судакову, яка задовольнить і Шахтар, і, і всі інші сторони, скажімо так. Тому слідкуємо. Михайло Мудрик тренувався у загальній групі напередодні матчу А П Л проти Лутона. Нагадаємо, вінгер Челсі не дограв минулу гру з Крістал Пелес через жорсткий підкат на сімдесятій хвилині. Його замінив Армандо Броя. Галік на місці, і це добре. Голкіпер Наполі Нікіта Контіні Барановський дебютував за неаполітанську команду. Для Контіні Барановського ця гра стала дебютною як у серії А, так і у складі Наполі. Контіні Барановський має українське походження та є уродженцем Черкас. Людина, що вчора вирішувала питання з голосуванням за найкращого блогера, вже сьогодні взяла подвійне прізвище і дебютувала за Наполі. Перший черкащанин серії А. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський допоміг своїй команді здобути нічию у матчі вісімнадцятого туру серії А з Інтером. Українець розпочав гру з лави запасних та з'явився на полі на шістдесят першій хвилині. Портал SofaScore поставив Малиновському оцінку шість і п'ять. Нормально зіграв, шансів на шість більше не було. До речі, друзі, сьогодні грає Челсі нашого Михайла Мудрика, про якого ми говорили хвильку тому, скажімо так. На цей матч свій прогноз, як завжди, ви можете зробити у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тому будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І до вишеньки на торті крокуємо до матчу Бенфіки, за яку грав наш Анатолій Трубін. Наш козак видав низку сейвів. У матчі п'ятнадцятого туру орли перемогли Фамалікан з рахунком три нуль. Без перебільшення, одним з героїв цього матчу можна назвати Анатолія Трубіна. Не маючи роботи у першому таймі, українцю довелося виправляти помилки своїх партнерів по команді та чимало попрацювати у другій половині цієї зустрічі. Спочатку на шістдесятій хвилині вінгер Суперників Шикінью скористався дірою у захисті Бенфіки та зустрівся з Анатолієм віч-на-віч. Українець зумів зреагувати та нейтралізувати цей удар. Вже за декілька хвилин на шістдесят п'ятій українському голкіперу довелось знову вступати у гру. Цього разу небезпека на ворота Анатолія була з правого флангу. Тео Фонсека завдавав доволі потужного удару з небезпечної позиції, але Трубін виручив і в цьому моменті. Реакцію Анатолія на провали у захисті його команди можна зрозуміти. Загалом Трубін не пропустив у шести з одинадцяти матчів чемпіонату Португалії у складі Бенфіки. Портал SofaScore поставив йому оцінку сім і чотири. Це середній бал у команді. Прекрасний матч від нашого козака. Це заслуговує, друзі, на вашу вподобайку. Взагалі чекаю, що у новому році наші у Європі будуть ще більше запалювати, і їх у Європі буде ставати ще більше. Ну, власне, Судаков і інші футболісти У П Л. Чекаємо на низку цікавих трансферів вже цієї зими, друзі, і вже у новому році. На сьогодні, друзі, це все. Поставте цьому відео вподобаєчку, якщо вам сподобалось. Зустрінемось з вами вже в двадцять четвертому році. Бережіть себе і па-па. Дякую за те, що ви цей рік були з нами. Далі тільки більше. Па-па.